Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time UA. Останній місяць весни буде насичений не лише сонячними днями, а й новинками серіалів. На вас чекають нові захопливі історії, а також повернення улюблених персонажів. Вмощуйтесь зручніше, бо ми починаємо. Чотири пори року – це глибокий багатосерійний драматичний проект, що переплітає людські долі з вічним ритмом природи. У центрі сюжету чотири герої, чиї життєві шляхи перетинаються у вирішальні моменти його існування. Кожна з пір року символізує важливий етап у їхніх емоційних, професійних та особистих трансформаціях. Весна – пора надій, нових початків і кохання. Літо – період пристрастей, рішень і несподіваних змін. Осінь – час роздумів, втрат і спогадів. Зима – пора тиші, підбиття підсумків і прийняття. Серіал пронизаний щирими почуттями, глибокими діалогами і атмосферною музикою. Він змушує замислитися над тим, як плин часу впливає на час, і нагадує, у житті, як і в природі, завжди буде шанс на нову весну, навіть після найхолоднішої зими. Це не просто історія, це атмосфера життя, розказана через зміну пір року. Кожна серія мов окремий розділ роману, сповненого емоцій, вибору та внутрішніх змін. Ходячі мерці, мертве місто повертається з другим сезоном, прем'єра якого відбудеться сьогодні. Це спін-офф продовжує захоплюючу історію виживання Мегі та Нігана у постапокаліптичному Нью-Йорку. В новому сезоні Мегі та Ніган опиняються по різні боки зростаючої війни за контролю над Манхеттеном. Мегі, яка зрадила Нігана, передавши його угрупуванню Буразі, тепер відчуває провину та намагається його врятувати. Тим часом Буразі використовує тіло зомбі для виробництва енергії, що додає новий рівень жаху і інновацій до серіалу. Другий сезон складається з 8 епізодів, що обіцяють ще більше напруги, драми та несподіваних поворотів. До акторського складу приєдналися нові обличчя, зокрема Даша Поланко в ролі майора Люсі Нарваес, що додає нової динаміки до вже знайомої історії. Покерфейс також повертається з другим сезоном, прем'єра якого відбудеться 8 травня. Головна героїня Чарлі Кейл знову в центрі подій. Вона продовжує свою подорож, розкриваючи злочини завдяки унікальній здатності розпізнавати брехню. У новому сезоні Чарлі опиняється у різноманітних куточках Америки, де її чекають нові загадки та небезпеки. Кожен епізод – це окрема історія, що поєднує гумор, напругу та несподівані повороти сюжету. Серіал зберігає унікальний стиль, натхнений класичними детективами, й пропонує глядачам захоплююче поєднання комедії та кримінальної драми. Погані думки – новий американський комедійний серіал, прем'єра якого відбудеться 13 травня. Це дебютний телевізійний проект відомого стендап-коміка Тома Сегури, який виступає як творець, режисер, виконавець головної ролі і продюсер серіалу. Серіал складається з окремих епізодів, кожен з яких представляє собою чорну комедію, що досліджує межі пристойності та соціальні табу. Глядачів чекають історії, провокаційні та сатиричні історії, які змушують замислитися над темними сторонами людської природи.
Фред і Роуз Вест. Британська історія жаху. Це новий документальний мінісеріал, прем'єра якого відбудеться 13 травня. Це трисерійний проект, який занурює глядачів у моторошну історію однієї з найвідоміших пар серійних вбивць Великобританії Фреда та Роуз Вестів. Серіал розповідає про жахливі злочини, скоєні подружжям Вестів у період з 1967 по 1987 роки. Використовуючи нещодавно виявлені поліцейські записи та свідчення очевидців, серіал відтворює події, що призвели до арешту та засудження Роуз Вест, а також самогубство Фреда Веста у в'язниці в 1995 році. Особливу увагу приділено розслідуванню, яке виявило численні останки жертв у будинку на Кромвелл-стріт у Глостері, відомому як будинку жахів. Серіал створено з використанням ексклюзивних матеріалів, включаючи раніше неоприлюднені поліцейські відеозаписи та аудіозаписи допитів. Це дозволяє глядачам зануритися у хід розслідування та зрозуміти, як правоохоронці змогли розкрити серію жахливих злочинів, що тривали десятиліттями. Любов, смерть і роботи повертається з довгоочікуваним четвертим сезоном, прем'єра якого відбудеться 15 травня. Цей анімаційний серіал «Аналогія для дорослих» продовжує вражати глядачів унікальними короткометражними історіями, кожна з яких досліджує теми кохання, смертей та технологій. У новому сезоні глядачів чекають 10 нових епізодів, кожен з яких з окремою історією, створеною різними анімаційними студіями з усього світу. Ці епізоди об'єднані спільними темами, але відрізняються стилем, жанром та наративом. Очікується, що новий сезон принесе ще більше сюрреалістичних сюжетів, несподіваних поворотів та візуальних експериментів. Серіал створено під керівництвом Тіма Міллера «Дедпул» та Девіда Фінчера «Бійцівський клуб». Кожен епізод має свою унікальну анімаційну стилістику, що варіюється від традиційної 2D-анімації до фотореалістичної 3D-графіки. Це дозволяє кожній історії мати власний візуальний почерк та атмосферу. Дастер – це новий кримінальний трилер від Джей Джей Абрамса та Латої Морган, прем'єра якого відбудеться 15 травня. Серіал обіцяє захоплюючу подорож у світ злочинності 1970-х років. Події розгортаються в 1972 році на південному заході США. Головна героїня Ніна стає першою темношкірою жінкою агентом ФБР. Вона об'єднується з Джимом, відчайдушним водієм-втікачем, щоб знищити впливовий злочинний синдикат, очолюваний Езрою. Вбивця Бот – це новий науково-фантастичний серіал, заснований на популярній серії книг авторки Марти Велс. Прем'єра відбудеться 16 травня, де глядачі зможуть зануритися в захоплюючий світ майбутнього, сповнений технологій, емоцій та самопізнання. У центрі сюжету кіборг Сек'юніт, який самостійно зламав свій контрольний модуль, здобувши свободу волі. Замість того, щоб повстати проти своїх творців, Він продовжує виконувати свої обов'язки, водночас уникаючи людських контактів і захоплюючись переглядом телесеріалів. Серіал досліджує теми ідентичності, свободи вибору та емоційної взаємодії між штучним інтелектом та людьми. «Дев'ять ідеальних незнайомців» – це психологічно-драматичний серіал, заснований на одноіменному романі Ліанни Моріарті. У 25-му році серіал повертається з другим сезоном, прем'єра якого відбудеться 21 травня. Новий сезон переносить події до засніжених Альп в Австрії, де Маша знову збирає групу з 9 незнайомців для участі в інтенсивному ретриті. Серіал продовжує досліджувати теми психологічного зцілення, особистого росту та межі між реальністю і ілюзією. Глядачів чекають нові інтригуючі сюжетні повороти, глибокі емоційні переживання та вражаюча акторська гра. «Сирени» – це новий п'ятисерійний мінісеріал у жанрі чорної комедії, створений Моллі Сміт, відомою за роботою над серіалом «Покоївка». Прем'єра відбудеться 22 травня. Історія розгортається протягом одного вибухового вікенду у розкішному пляжному маєтку. Головна героїня Девон Девіт стурбована дивними стосунками своєї сестри Сімони з її новою керівницею, загадковою світською левицею Мікаелою Кейл. Девон вирішує втрутитися, не підозрюючи, наскільки глибокою і небезпечною виявиться ця ситуація.
No one loves you like a sister, and no one loves you better.
Це були найочікуваніші серіали травня 2025 року. Напишіть у коментарях, які з них ви плануєте подивитися першими, або поділіться своїми враженнями, якщо вже бачили прем'єру. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А з вами побачимось у наступному відео.